Яскраві ілюстрації, дитячі малюнки та історія нашого краю. Так виглядає посібник другого видання книги «Рівненський буквар». Сьогодні усі школи міста отримали по одному його посібнику у подарунок. Усе задля того, аби школярі змалечку знали історію своєї батьківщини. За словами авторки та письменниці Олени Медведєвої, на сторінках букваря читачі пізнають Рівненщину від А до Я. Приємно, що певною мірою до створення букваря долучилися і самі школярі.
Це енциклопедичне видання, до якого вони, власне, і долучилися. Чим ця книга, своя книга є рідною, що там розміщені їхні ілюстрації не лише в альбомі, альбомі, але й їхні мистецькі літери. І от кожна мистецька літера розповідає про щось найцікавіше на Рівненщині, те, що варте уваги. Це наші постаті, це події, які відбувалися, це та історія, яка була написана і яка пишеться сьогодні.
Олена Медведєва зазначає, перший рівненський буквар побачив світ ще сім років тому. З тих пір і донині він дуже полюбився містянами. Водночас зміст другого видання дещо різниться. На це в першу чергу вплинула повномасштабна війна.
Багато чого нового з'явилося в нас на теренах Рівненщини. Відбулася декомунізація, було перейменовано чимало наших вулиць, перейменовані навчальні заклади. І, відповідно, все це е, написано на сторінках Рівненського букварика. Навіть все те, що вже відбулося під час повномасштабного вторгнення, про це все описано на сторінках цієї книги. Дев'ята година ранку. Ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв України, наших. В Рівненському букварі про це е, говориться. Це і Алея героїв, це і Антопільська телевежа.
Одна із тридцяти п'яти шкіл міста, що отримала унікальний подарунок – ліцей номер тринадцять. За словами його директора Михайла Бєліка, раніше мали книгу рівненського букваря першого видання, яке дуже любили вивчати їхні учні. Нині ж, каже, застосовувати новий буквар другого видання будуть на різних заняттях. Особливого сенсу такі знання набули у такий складний для нашої країни час.
Діти не є обмежені віком, це від першого до випускного класу, звичайно, тому що і креативні завдання якісь можна давати, використовуючи матеріали книги. Звичайно, ми будемо використовувати вже і першу книгу ми використовували, так само і другу, це і ранкові зустрічі, це класні години, це години спілкування, уроки української мови та літератури, уроки історії.
тридцять п'ять подарованих на заході посібників букваря видали за кошти благодійного фонду Віктора Шекерзяна. За його словами, усім і кожному вкрай важливо знати історію свого краю. Приємним є те, що це видання викликає інтерес не лише серед рівнян та українців загалом, але й іноземців.
По одній книжці в кожний ліцей, я думаю, що це такий є початок, але дуже багато, от, коли, наприклад, приїжджають різні іноземні делегації, коли ти їм показуєш, вони дуже зацікавлені, також хочуть, щоб ми їх перевели на англійську мову. Я думаю, що ми теж з цим впораємося. Ми їм даруємо для того, щоб вони були перш за все в бібліотеці, саме цих шкільних закладів, щоб діти читали, і також самі вчителі історії навчалися.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.